Це Ольга, ветеринарний консультант бренду MODES, і вона розкаже вам про Kombiflor PROBIOTIC для усунення болю в животику тваринки. Які властивості мають корисні бактерії?
Бактерії, які містяться у складі комплексу Kombiflor, вони проявляють декілька функцій. По-перше, вони знімають запалення в кишечниках, пригнічують ріст гнійної флори, ще мають певну здатність закислювати середовище, що сприяє відновленню слизової. Для того, щоб Kombiflor діяв, всі компоненти засобу вони синергічно посилюють одне одного, і це сприяє відновленню травлення, навіть нормалізації запаху із пащі тваринки.
Який смак має Kombiflor?
Kombiflor – це не апетайзер, це лікувальний засіб, який має ненав'язливий присмак молока за рахунок того, що в його складі міститься лактоза-моногідрат. Це мікрокристалічний цукор, який сприяє заселенню мікроорганізмів в кишечники, ну і так само додає смак до комбіфлорчику.
Скільки треба давати тваринам порошку Kombiflor?
Згідно інструкції, порошок Kombiflor дають тваринкам на кожні п'ять кілограмів один пакетик. А якщо тваринка від п'яти до двадцяти кілограмів, два пакетики на добу. Для тваринок понад двадцять кілограмів вагою треба давати три пакетики, незалежно від наскільки вони більше. І це повноцінно забезпечить добову дозу для лікування розладів травлення.
Яким має бути курс прийому Kombiflor?
Kombiflor з лікувальною метою застосовується від семи до чотирнадцяти днів, але залежно від рекомендацій лікаря курс може змінений бути в залежності від інтенсивності захворювання.